Виявлені в Китаї підроблені процесори Ryzen можуть поширитися по всьому світу. Як повідомляють китайські ЗМІ, на території Піднебесної з'явилися процесори A M D RYZEN сім дев'яносто вісім двадцять X три D. Згідно з даними, фальшиві C P U використовують друковану плату від моделі Ryzen сім тисяч, а також характерні для процесорів сокету A M п'ять теплорозподільні кришки. Але перемаркеровані. При всьому при цьому під кришкою може взагалі не бути кристалів C P U. Описана схема приносить зловмисникам ну дуже великий прибуток, оскільки попит на процесори Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D значно перевищує пропозиції на ринку. І ці ігрові C P U продаються за дуже-дуже високою ціною. Як вважають експерти, дуже скоро ці фальшиві процесори можуть з'явитися на ринку у всьому світі. Загалом, якщо ти зібрався оновити П К, то перевіряй продавця, у якого плануєш покупати процесор. Пиши свою думку з цього приводу в коментарях, а тобі нехай щастить та до зустрічі!